Good morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Uh, we begin the new term and we begin the new unit. Ми починаємо новий семестр, починаємо новий unit. So, open your books, page one hundred fourteen. Відкриваємо підручник на сторіночці uh, сто чотирнадцять. Do you need a book? It is the uh, title of our new unit. А, чи потрібна нам книжка? Так називається наш наступний, а, наступний а, блок, так, тем. А, тепер дивіться, у вас на сторіночці а, сто чотирнадцять є текст Our friends and uh, teachers. Так, це було ваше домашнє завдання, ви цей текст читали, аналізували, тому давайте перевіримо. So we begin with page one hundred fifteen with the vocabulary box. So let's translate. A catalog. Uh, repeat after me. Повторюємо за мною. A catalog. Ну, відповідно, це каталог. Fiction. Fiction. Fiction – це художня література. Fiction. Non-fiction. Non-fiction, відповідно, це не, не художня, як е, дехто може подумати, а документальна література. Далі, a title, a title, це в нас буде заголовок. To consult, to consult, це дієслово консультуватися. To contain, to contain, вміщувати, тобто а, мати в своєму складі, так, щось, якусь інформацію, наприклад. Made up stories, складати історії. In general, взагалі. Ну, в тексті ще буде декілька а, нових слів, але а, їх дуже легко зрозуміти за контекстом. How can we work? Як ми будемо працювати? Я коротенько, швиденько читаю, перекладаю. Ви, я сподіваюся, це робили вже вдома, тому аналізуєте цей текст разом зі мною. Our friends and teachers, наші друзі та вчителі. Books and friends should be few but good, says an English proverb. Книжок та друзів повинно бути мало, але гарних. Так гласить англійська, англійське прислів'я. Except a living man, there is nothing more wonderful than a book. Except у вас зносочка є, так, окрім. Окрім живої людини немає нічого цікавішого або прекраснішого, так, ніж книжка. It teaches us and opens its heart to us as a brother. Вона від, вчить нас і відкриває серце як брат. Wrote Charles Kingsley. Так писав Чарльз Кінгслі, an English writer of the nineteenth century, англійський письменник дев'ятнадцятого століття. The book is certainly a friend and a teacher. Книжка це Дійсно, друг та вчитель. We learn many things by reading books. Ми вивчаємо багато е, речей, читаючи книжки. Books teach people to live. Книжки вчать е, людей жити. After reading some books, it is easy to understand what should be done and what must not be done. Після прочитання книжки е, легко зрозуміти, що потрібно зробити, а що не потрібно. There are books which helps people with their lessons. А, існують книжки, які допомагають учням вчити уроки. Ну, мається на увазі про підручники, так? In general, books can be divided into two main groups. Um, взагалі книжки можна розділити на дві великі групи: Fiction and non-fiction. Знаємо, що fiction – це у нас художня та non-fiction – документальна література. Fiction books contains made-up stories. Художня література складається з made-up stories, тобто з придуманих, так, story. Non-fiction books are books that give facts. А документальні книжки – це книжки, які нам дають лише факти. Тобто все, що ми можемо придумати, це буде fiction literature. Якщо це, що ми а, дублюємо у вигляді певних фактів, це буде non-fiction literature. In ancient times, books were written by hand and few copies were made. У старовинні часи книжки були написані від руки, by hand, а та декілька копій були всього зроблені. Sometimes several men were needed to copy a book as the work was slow. А інколи декілька чоловіків а, мали необхідність копіювати, тобто переписувати так книжки. А, це, ця робота була дуже повільною. For many years, the numbers of books in the world was very small. А за багато років кількість книжок у світі була дуже маленькою. Ну, уявіть собі, так як переписувати вручну, це дуже довго. Only a few people had copies of them to read and study. Відповідно, лише мало людей мали ці копії, щоб вміти читати і навчатися по ним. The invention of printing changed a lot in history. Винахід друкування змінив дуже сильно історію. Printing played a very important role in the development of the culture, science and literature. Друкування зіграло дуже важливу роль у розвитку культури, науки та літератури. Today there are many thousands of public libraries in Ukraine. Сьогодні існує багато тисяч общественних бібліотек в Україні. Librarians are always ready to help people to find a book on any subjects if those do not know the title of the book they want.
Бібліотекарі завжди готові допомогти людям знайти книжки по певному предмету, якщо вони не знають заголовка книжки, яку вони хочуть. Those who know how to use the catalog, тому для тих, хто знає, як користуватися каталогом, can find a book, можуть знайти книжку and needn't consult the librarian. Відповідно, їм не потрібна консультація бібліотекаря. Conferences, exhibitions and other events take place in libraries. Конференції, виставки та інші події а, проходять в бібліотеках. Thematic selections of books are prepared beforehand to help the visitors develop their reading prefer- preferences. А, тематичні а, секції книжок а, підготовлені beforehand, у вас зносочка є заздалегідь, а, щоб допомогти відвідувачам розвити свої читацькі, російською мовою, предпочтення. Many libraries have reading rooms and the rooms equipped with computers to give the opportunity to work with the internet. Багато бібліотек мають читальні зали та е, зали, де е, оснащені комп'ютерами, які дають можливість працювати в інтернеті. Some libraries have a room where students learning a foreign language can have practice in speaking and listening. Деякі бібліотеки мають кімнати, де студенти вивчають іноземні мови та можуть практикувати у говорінні та аудіюванні. So, this text is not very difficult. Цей текст був не дуже складним, але вам потрібно його було зрозуміти. Uh, the next task is to have the um, beginning of the sentences. You should find the ending of the story and write down in your copybook. Наступне завдання – це ви маєте початок, і вам потрібно знайти його у тексті і продовжити. Ну, це завдання дуже легеньке, тому я впевнена, кожен з вас з ним справиться. So, uh, let's uh, turn the pages, page one hundred sixteen, and let's work with exercise number two, make up sentences using the tables. Books about great people teach us. Uh, книжки про великих людей вчать нас. Ну, а, можна навчитися чого завгодно, так? To be kind and clever, uh, to be brave and honest, to be true friends, to be hardworking. Тут uh, кожен обирає, що він хоче. Uh, books about famous travelers, uh, про відомих uh, мандрівників, так? Teaches us, вчать нас. Чому? А, ну, наприклад, to love our motherland, да, може бути, ем, ну, знову ж таки, е, про путешествия, так, мандрівки. А, можна сказати, що завгодно, так. Ну, чесно, я б обрала б, а, мабуть, все-таки про Love our motherland. А, Мається на увазі, що де б ви не були, <laughs> але вдома краще. Books on history teaches us. Книжки з історії вчать нас, наприклад, to be polite, to have good manners, to help old people and young others, uh, to be true friends. Може бути все, що завгодно, так? To be brave and honest. Uh, books about children. No, about children, uh, to help the old uh, people to the young ones. Так, це um, to be polite and have good manners. І дуже багато о, варіантів можна обрати. Тому я вас дуже прошу, у вас повинно бути раз, два, три, чотири повноцінних речення. Books about great people, books about famous travelers, books on history, books about children. Write down in your copybooks. The part B, stories about birds and animals, історії про пташок і тваринок, can teach us. Можуть нас навчити. Зверніть увагу, тут просто teach, вчать, тут can teach, через модальне дієслово can може, так, можуть нас навчити. Чому можуть нас understand beauty of nature, до речі, так, to love and to take care of nature, to help animals and birds, тут буде взагалі ідеальний варіант. To be kind and clever, ні, to understand what is right and what is wrong, теж ні, not lazy. От варіант to help animals and birds або щось з цих двох також буде отлично. Fairy tales. Fairy tales – це у нас казки, так? Fairy tales can teach us to understand what is right and what is wrong, так? Uh, not to be lazy and naughty, not to boast, так? Це у нас все може бути і про fairy tales, fables – це м, як басні, так? Uh, так само можна обрати будь-який варіант. Ну, і poems – те ж саме. Тобто ви тут також складаєте чотири речення. Розуміти красу природи, любити природу та піклуватися про неї, help animal – допомагати тваринкам та пташкам, to be kind – бути добрим та розумним, to understand – розуміти, що добре, а що погано, не бути лінивим та таким от занудним, not to be boast – не заздрити. Ось такий варіант. So, and exercise number three, вправа третя. The definitions and the meaning of the uh, words. У нас є слова, які дуже часто використовуються в літературі, і ваше завдання зрозуміти the definition, пояснення, що це значить. Дивіться. Contents, повторюємо, contents. The contents of a book, контекст книжки. Have you discussed the contents of the play? Чи ви обговорювали контекст п'єси. Мається на увазі контекст, тобто зміст, а про що йшла мова, короткий переказ. The table of contents. Uh, the table of contents shows the order in which the topics in the books are discussed. It gives the title of the each chapter and the page on which of the begins. Дивимося, що ж це таке table of contents. А, показує порядок, а, в якому зображені всі а, невеличкі теми, да, а, книжки, які обговорюються. А, дається заголовок кожній главі а, та сторінки, про які йде мова. Ну, як table of contents, як заглав'я, да, зміст. To publish. To publish a book, ну, друкувати, видавати книжку, да, to publish news, informations, а, публікувати новини або якусь інформацію. When was the book first published? Коли вперше була опублікована книжка? Was the article published in yesterday's newspaper? Чи була стаття опублікована у вчорашній газеті? An atmosphere. Зверніть увагу на вимову atmosphere, транскрипцію. A warm atmosphere of understanding, тепла атмосфера розуміння. In the atmosphere of life, атмосфера любові. This atmosphere created a special feelings. Ця атмосфера создає, створює, вибачте, спеціальні відчуття, так, особливі відчуття. Ну, з атмосферою зрозуміло. І ще хочу звернути вашу увагу на new vocabulary on page one hundred seventeen. An author, автор, a genre, a genre, ну, відповідно, жанр, an emotion, emotion, емоції, a pattern, pattern, взірець, тобто людина, а, на яку ви рівняєтесь, ваш взірець, a poet, ну, ти зрозуміла, a poetry, поезія, a novel, a novel, а, це м, роман, так, a novelist, a novelist, людина, яка пише романи, так, роман, ні, ну, краще людина, яка пише романи, не будемо нічого придумувати. Drama, драма, вибачте, драма. Драма, так, a dramatist, a dramatist – це в нас драматург, amusing, amusing – кумедний, emotional, emotional – емоційний. У нас у вас вже є два блоки Vocabulary Box, я дуже прошу вас їх вивчити, тому що у вас одразу після дистанційного навчання ви виходите і у вас буде по ним диктант. So, the lesson is over. See you next time. Goodbye.